Чудеса Ісуса Христа. Євангелія від Івана, 6 розділ. Нагодування п'ятитисячного натовпу. Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря Галилеї.
І за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими.
Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?»
Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити.
Відповів йому Пилип: «На 200 динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопець, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було тут багато трави. Тож посідали люди числом тисяч зо 5. Ісус узяв хліби і, віддавши хвалу, подав учням, учні ж тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли наїлися, Він сказав своїм учням: «Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало». Зібрали і наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке Ісус вчинив, говорили, що Він є справжній пророк, який має прийти у світ.
А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти, взяти і проголосити Його царем, відійшов знову сам на гору. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?»
У відповідь Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситилися. Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський, бо його призначив Бог Отець». Запитали в нього: «Що нам робити, аби чинити Божі діла?» У відповідь Ісус їм сказав: «Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав». Цей уривок з Євангелії нагадує нам про Ісуса Христа, який є хлібом життя для нашої душі. Якщо це відео було для вас пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас!